Ну що, зробила ось такі луночки, посипала пісочком. Так, замочила вчора кукурудзу. Зараз буду її ось так висаджувати. Саджаю густенько. Ой, не бачу, де знімаю. Саджаю густенько, тому що не знаю, як вона зійде. Краще я потім слабенькі просто проріджу. Так. Я просто розкладую, бо зручно знімати і щось робити. А потім, потім вже просто ось так пальцем отак повтикую. Ось так. Ось так. Ой, дві. Нічого. Сьогодні дуже, дуже холодно, вітряно. Всього десять градусів на вулиці. Дітвора щось трошки нежить, мабуть, є, тому нехай сидять вдома. Я справлюсь сама. Хоча, може, хтось щас вийде, допоможе. Ну, таких помічників небагато. Так, останнє подивлюсь, щоб не заплутатися. Заглиблюю. Земля на цій ділянці настільки, ой, навіть розпушила, все одно палець не влазить. Дуже і дуже така ой, не оброблена була багато років. До того ж тут будівельники е, розкидали сміття і копати неможливо. Постійно натикаєшся на якесь камінця. Я тяпкою просапала Так, де там останній? Ось. І трошки прокопала під моркву і бурячок, бо вони крупненькі корнеплоди, їм потрібна пухкіша земля. Отак, по два зернятка. Так, буде в мене такий тут е, біля воріт паркан з кукурудзи. Ну, я надіюсь, сподіваюсь, що він буде, що кукурудзка виросте. Я так заїдемо, а тут такий буде забор. Ну, це я так мрію. А потім, не дай Бог, ой, наступ цих падлюк. Не дай Бог, знову зайдуть і окупують село, то не буде в мене знову нічого, ніякого насадження, ніякої кукурузки. Хай горить. Так, ну давай вже. Там вже, ой, все, докидала. Ну, ось так от. <laughs> Це в мене такий інноваційний метод. Хто ще так саджає? Кукурудзу хто саджає так? Я так саджаю. Так, тут мені вже набридло втикати, тут тінь від паркану. Тому там вже не досаджую. Ну, все, посадили. А, рукою. Все роблю рукою. Забула одягти перчатки. А, знову нігті порчу. А зверху в мене ще ж багато насіння квітів. До війни купила. Вони лежать. Не знаю. Щось зійде, не зійде. Ось бачите, оце вся щебенка, все в землі. Як тут копаєш? І кирпичі тут, і скло, чого тут тільки немає. Ну нічого, згодом, років за дванадцять, я, може, щось тут виберу і доведу до ладу. Так, зверху, що я хотіла зверху? Зараз подивимось, що в мене тут є. Я зверху хотіла мітьову мальву. Вона е, Не дуже в неї глибока коренева, тому не буде заважати. Ой, зараз поставлю трошки, дістану ту мальву, розкрию пакетиками. Однією рукою невдобняк. Так, вибачаюсь. І тепер буду просто зверху по кукурудзі пройдусь отак посію. Вона міленька, її не треба нам закопувати. І хто зна, може виросте. І буде мені в кукурудзі <laughs> пахнути мальвами. Ой, матіолами, мальвами. Та я думаю, про мальви ще там є в мене. Ой, тут не вистачило. Не вистачило, ну нічого. Так, далі. Що ми робимо далі? Далі в нас... О, Боже, де воно, де воно? Далі в нас... Е, о, ось морква і бурячок. Йдемо з морквою і бурячком. Бурячок. Я зроблю маленьку-маленьку таку. А як би його зафіксувати? А, отак. Ой, головне в луночку попадати. Маленьку грядочку, тому що е, для того, щоб приїхати і зірвати. Або листочку можна в салат, до речі, вживати, або викопати бурячок на борщик. Ну, я ж кажу, якщо все буде гаразд. Сонце світить, навіть не бачу, де і що я саджаю в камері. Погано видно. Так, отак, бурячок закопали. Слухайте, якась пташка. Кур-кур. Що це таке? Що це робить це? Кур-кур. Кур-кур. Курлика мені. Що тут воно, курлика? Так, так, наче... О, тут ще виліз бурячок. Посіяла. Тепер морква. А, не буду змішувати її з піском. Просто посію. Потім краще проріджу. Чому? Та тому що невелика площа, ось десь з метр в мене грядочка. І ось буду так сіяти. Так, давай, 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 пішло. О, чуєте, курлика? Що це курлика?
То фазани кричать, то щось курлика. Сойка чи що то таке. Ой, мабуть, густенько. Ой, дуже густенько. Ну нічого. Так, і морквочку. Ой, грудочки. Земля суха. Зараз ще буду поливати. Не падай, тому що дуже, дуже сухо. Так, ось таку закрила насіння. Камінчики розбиваю, грудочки. Не знаю, сподіваюсь, що хоч щось зійде. Даром же я тут хекаю. Так. Ось так, ось так. Травичка, що залишилась, я потім ще повибираю. Ну що, залишилось ще кабачки. Буквально три луночки. Нам досить. Якщо вони зійдуть і щось з них буде, то цього досить. Одна луночка гарбуза. Може, ще десь втикну пізніше. І ось тут посаджу пару грядочок гороху. І все. Тут зробила лунку, це для огірків, але насіння зараз немає нічого садити. Так, буду закінчувати, досаджувати. До речі, щось тут виривала, виривала, а тут якась, ой, якась, не знаю, рослинка, що це таке? Або якийсь бур'ян. Я не впізнаю його. А може, щось культурне. Це приморозило морозами. Листячка трошки, дивлюсь. Що це таке? Не можу зрозуміти. Ну, посидить, а потім, мабуть, піде під сапу. Ой, такий ось город у мене буде. Е, немає в мене такого насіння, щоб зараз висадити. Отам ще трошечки залишиться діляночка. Ну, скільки тут? Два на два. Хай побуде. Щось придумаю, щось тут посію. Ой. А потім ще отут прибирати все треба. Коли до нього все руки дійдуть. А, сарай. Боже, як я мрію, коли його розібрати. Але ви знаєте, що розібрати це так дорого, так же, як і <laughs> щось збудувати. А, Рук не хватає, ми з чоловіком удвох. Чоловік служить, а значить, мінус одні руки, а мої руки все не встигають. Тому як є. Потрошку, потрошку буду намагатись щось робити, а тоді буде перемога і все буде гаразд.